А ще я хочу вам зробити розклад на тему, що би він хотів з вами зробити. М-м, пікантно буде, так що давайте настроїмося на свого мужчину. Монара дуже гарно може розказати нам про це колода. Монара, розкажи нам, що, які в нього думки, що б він хотів зробити з тобою. Так, давайте настроїмося. Дівчатка, всім, хто заказує розклади, я всім зроблю. Не переживайте. Так що давайте будемо дивитися, що він би хотів з вами зробити. Ох, він хоче до вас приїхати, вчитися до вас, чим пошвидше приїхати. Що? Бачите, вийшов? М-м, у нього дуже пристрасні думки щодо вас. Ви для нього така звабниця. Що б він хотів з вами зробити? Ну, ви така е, дуже багатогранна особистість для нього і різна. Один день така, другий день така. Весела, кайфушна. Що б він хотів? Хоче до вас звабниця. Що б він хотів з вами зробити? Він би хотів бути біля вас і насолоджуватися вами, яка ви є красива. Просто вивчати кожну детальку вашого тіла. Що би він хотів з вами зробити? Він би не хотів, щоб ви були одинока, він хотів бути з вами. Ну, але в нього є дуже багато страхів в тому, що, можливо, у вас ще якісь є мужчини, можливо, ще хтось за вами ухажує, можливо, у вас хтось другий є. Що б він хотів з вами зробити? Так, і він хотів би до вас примчатися пошвидше. Але боїться, боїться, що ви можете його розбити йому серце. Наприклад, що він буде з вами, у вас буде любов, а потім ви підете до другого. Він цього дуже боїться, що не виберете його. Ну, в нього надзвичайно багато фантазій щодо вас. Він дуже багато чого б хотів з вами зробити. Ви для нього дуже красива, смачна, гарна. Він просто мріє про вас дуже сильно. І поклоняється вам. Шалена пристрасть до нього, шалена до вас, точніше, шалена пристрасть.